Привіт! З вами Світлана Новосад, фінансовий та податковий консультант. І дуже часто до мене приходять клієнти і просто люди, які хочуть отримати податкову консультацію з таким питанням: як вірно і правильно покласти кошти на свій підприємницький рахунок. Дуже часто у підприємців виникає така ситуація, що треба оплатити з свого підприємницького рахунку якісь накладні, наприклад, за обладнання, за товар, за оренду, ну, будь-які питання, що треба мати кошти на підприємницькому рахунку, а їх деколи не вистачає. І тоді ФОПи думають, що можливо, краще покласти власні кошти на підприємницький рахунок і приходять з питанням, що їм при цьому загрожує і як їм вірно поступити. Якщо ви мене запитаєте, чи це норм чи стрьом, то я скажу, що це нормально, але деколи є такі питання, які треба точно знати, вірніше нюанси, які треба точно знати, як вірно це зробити. Давайте розглянемо на конкретному прикладі, як це можна зробити. Якщо ми говоримо про єдиний податок спрощенців другої групи, то будьте готові до того, якщо ви кладете власні кошти на свій підприємницький рахунок, то це врахується вам як ваша виручка. І якщо ви на другій групі і вам дозволяє ваш ліміт доходів, ви ще далеко до граничної суми, то ви можете спокійно класти ці кошти, тому що ви сплачуєте фіксовану суму єдиного податку. І вам це фактично нічим не загрожує. Якщо ж ви платник єдиного податку третьої групи, то будьте готові до того, що якщо ви покладете власні кошти на підприємницький рахунок, то ви однозначно збільшуєте собі виручку, з якої ви платите податки. І якщо ваша гранична сума ліміту вже підходить до тої межі, коли вже ви можете злетіти з єдиного податку третьої групи, то подумайте над тим, чи варто вам вносити ці кошти. І якщо ви внесли ці кошти, то вам прийдеться заплатити, ви просто зобов'язані будете заплатити 5% єдиного податку і 1% військового збору. А чому ж це я говорю, що це нормально? Тому що треба вірно заповнити поле призначення платежу. Згідно останніх роз'яснень податкової, в принципі, вони не є останніми, вони завжди про це говорили, писали в усіх роках, скільки я пам'ятаю, що внесення власних коштів на підприємницький рахунок – це збільшує вам виручку платника єдиного податку. Але останнє роз'яснення говорить про те, що якщо ви вносите власні обігові кошти на свій підприємницький рахунок, і при цьому в призначенні платежу ви заповнюєте, що це внесення коштів, які були оподатковані при видачі фіскальних чеків, тобто це є готівкова виручка, яка оподаткована реєстратором розрахункових операцій або програмним РРО. В призначенні платежу в такому випадку треба чітко писати, що це власні кошти, які надійшли згідно реєстратора розрахункових операцій за період, наприклад, з 1 грудня по 15 грудня 2025 року. І в цьому випадку ця готівка не має перевищувати то, що у вас є фіскалізована в ваших чеках РРО. Я думаю, що це зрозуміло. І останній приклад, з яким прийшов до мене клієнт, він є платником ФОП, зареєстрований, працює, має реєстратор розрахункових операцій, але працює на третій групі єдиного податку, сплачує 5% і 1%. І цьому ФОПу треба було заплатити за дороговартісне обладнання, а коштів на підприємницькому рахунку не вистачало. Він взяв готівку і поніс її в банк, здав ці кошти, але в призначенні платежу було написано внесення власних готівкових коштів. І в такому випадку я йому порадила подати уточнюючий звіт платника єдиного податку, з цієї суми заплатити 5% єдиного і 1% військового збору. Було внесено більше як 300 тисяч гривень, і просто із-за того, що невірно було вказано призначення платежу, цей клієнт заплатив більше як 20 тисяч гривень єдиного і військового податку. Є і другий шлях, звичайно, якщо ви не погоджуєтеся з цим, то при перевірці, коли прийде до вас податкова і буде перевіряти, вони однозначно при такому вказанні призначення платежу будуть трактувати, що це були обігові кошти, власні обігові кошти, готівкові, які не були не фіскалізовані і не проведені через реєстратор розрахункових операцій. Або ви самостійно декларуєте ці кошти і сплачуєте податки до того, як до вас прийде перевірка, або тоді вже оскаржуєте рішення податкової в суді. Ну, це довгий шлях, дороговартісний і затратний. І в такому випадку мій клієнт вирішив, що краще йому показати ці кошти і заплатити податок.